Добрий ранок, принцеска.
Добре, то точно, що добре. Слава Ісусу Христу, кавалерочка. Скажу вам тако, а в мене сі ніц не міняє. У 5-й встала, ходжу на тих ципочках. Але бачите, кавалерка, я вам завжди говорю, навіть людина, коли рано встає, то треба бути гнилим, би не зробити роботу. Я вже рушники кинула полокати. На кухні ідеальна чистота, ну, та там і так була чистота. Вже всі покупала, вже всі намалювала навіть. Мені все здає, що я вже десь гнала, але то ще рання година.
Але
Ну, спала тої ночі кавалерка, чесне слово, як покупана. Софія сі як чепила мене, то ноги закине. Маю за лапу, мовчу. То забере одіяло, то курва віддасть то одіяло суне. Я думаю, дитинко, що ти сі мене?
я просто думала, що я Злату обнімаю, розумієш?
Та ти навіть не обнімала.
А що?
Та Злата би так фуркнула, курва, як не знати, що з того ліжка.
Чуєш, кого я шукала?
Ні, я не знаю. Там купа ліжка, вона сі притулила до мене. І все, вона буде так спати. Ну, але, знаєте, скажу вам, тако виспалась. На дворі в нас похмуро вітер. Вже нині нема такої, знаєте, спеки.
Як тут зручно спати.
Файно, правда?
То найкраща квартира на
Ну, бач, але я все одно рано встаю.
Ні, ну то знаєш чого? Тобі треба закрити, щоб світло не було, щоб ти думала, що темно.
Чого? Вже закривала. Я вже закривала, просто мають привезти тюлі і штори.
Затемнення робити. У мене Іванко, я тобі розкажу, мій Іванко, тато. Колись як собі 20 грам легнув, то мама робила йому затемнення, щоб він лягав спати, а не бігав по красному.
Легну. Йо-моє.
Знаєш?
Ну, та, але ти розумієш,
І було темно, він думав, що ніч, і спав.
і спав.
І тобі так треба, щоб ти спала.
Бачиш, а я не можу, я рано відкриваю, хіба свіркаю, я вже все лупаки втворяюсь.
Ну тут дуже класно спати. Я так виспалася. Я так сплю в Яричі, та мені там теж так.
Виспав?
І тут та що ти?
Ну. А я вже, бачите, кавалерка, всю роботу зробила, сирники.
На другий раз мені стелитимо.
Ні, сирники, то ти мені не заважала. Сирники витягнула. Зараз на сніданок та, я маю сирники, налисники.
Ого. Нічого собі.
Витягнула, але з вишнею сирники. Ти любиш?
Нічого собі. Я все люблю, не перебираю.
Ну, то по марафону сирники.
Не. Я <laughs> дякую, що сказала.
Так що, кавалерочка, я вам скажу тако, хочете чи не хочете, ну, але так в житті є, що навіть людина, коли не хоче, не має сили, але вона мусить рано встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директор що на воду, хлопці кутка файно вителепити і всі разом.
Тільки трошки стріпала.
Беріться до роботи! Та, сусіди вже всі наверху поселили, чуть все, Варід встав, вже може, знаєте, робити, що хотіти.
Привіт передають.
Але я вам скажу, тепер якісь такі благі сусіди. Бо той ой, ой!
Не той, що був тоді. Він нас запам'ятав надовго.
Але саме головне, що вже ми після того двері поклеїли. На табуретки ті силіконові заклеїли. Далі всі чіпай. Я на балконі тоді, пам'ятаю, сижу, таке сонце, він каже, і як вам, не стидно? Я думаю, хлопець, чого ти мене чіпив?
Ей.
Чого мені має бути стидно?
За що?
Я кажу, та йдіть послухайте, як двері стукають. Та ні, та на що того сусіда?
Ну.
Давай, ми...
Кавусечку.
Кавусь з молочком.
А ти з молоком каву? А, ну то чекай зараз.
Я можу тобі навіть привезти в ліжечко, якщо хочеш.
Каву?
Так.
Та я вже лупнула собі каву. Ти що думаєш, я від тої години?
Ти вже... А я не пам'ятаю, я спала, ти що робила? Ходила два кроки на моточу.
Ні, я тако легенько зайду, перейдусь на балкон.
Ага.
Потім вийшла з балкону, дивлюся, погода.
Ага.
Лупає сітка москітна. Я знову зайду. Я думала, я думаю, та щоб тебе не розбудити.
Ти дбала про мій сон?
Я москітну сітку знову, я тако закрила, але вітер сильний був, знаєш.
Угу.
І воно як виривало. Я там підставила подушку, думаю, та добре, та спи. Ну то що я будити буду чи що?
Ну, та-та. Я так файно виспалась. Люблю Трускавець.
Виспалась?
Йо, як я люблю. А то взагалі.
Любиш Трускавець? Та ти просто частіше приїжджай.
Трускавець то взагалі для мене. Ні пробок вечір, ні якесь таке тихе місто, якісь такі люди привітні.
Таке спокійне. Знаєш, як на наше...
Я би тут кроків 20 тисяч намотувала.
А знаєш, як на наше місто
Ти би знала, як я по Красному по хабазах ходжу, тако круговою, по болоті, одна вулиця, друга, а тих 10 тисяч кроків нема. А тут прямес.
є де ходити?
Так класно.
Знаєш, як на Трускавець говорять?
Гулять. Ні, я своє Красне дуже люблю, але...
Трускавець завжди спить. От на Трускавець говорять, він завжди...
Та.
Тут люди, як сонні мухи, вилазь.
Та якось так гарно, спокійно.
Та давай, що ти бандрону всі розплила.
Вставай, красунечко.
Я зараз позвоню тому, Наталі най молоко принесе, бо я вже їй писала, та що спи?
Кому? А, ти зійшла мені каву робити, а молока нема.
Та молока немає.
Це йдемо в піжамах?
Знаєш що? А де ти підеш? То що магазини закриті? Що думаєш, на скоро 7 година магазин закриють?
А ти рання пташка в мене.
Та чекай, тапки бери.
Дякую.